Привіт! Сьогодні нарешті випав шанс позаписувати відео. Родичів вдома немає, а ті, що є, десь сплять, так що є можливість записати. Вже давно хотів записати, не було можливості, руки тремтіли, хотів розглядувати. Бо так, коли купляв в своєму філателістичному магазинчику, було дуже цікаво, розглядав, але не досліджував більш детально. Так, купив собі листівок, купив на цей раз великих конвертів та купив таку книженцію. Давайте спробуємо її подивитися окремо. Ух. Так, це відвернуть трохи. Бачите, поштові марки України з 92 по 2017 рік. Вона товста і дуже класна. Я її коли дивився, дивіться, вона кольорова. Тут все є, все розписано повністю. Бачите. У мене таких марок нема, вони такі класні. Але бариги зараз такі суми заламлюють за ці марки, за те, що зараз якийсь пішов філателістичний бум. І якось. Ага. Попався. Так би я вже про неї забув. Так, це трошки пізніше. Дивіться, мопсик. Марка Мопсик. Мама, бачиш це? Марка Мопсик. Вона інколи дивиться відео. І мопс чує, як я розмовляю в відео, і він тригериться на мене. Так що ось є ще марка. Да. Дивіться, які класні марки. Да, цей журнал, книжку. Листати та листати. Дивіться, все є. Повністю. Ось би такі ще випустили. Наприклад, до 2022 року або по 2022 рік. Було б дуже класно. Так що ось, я рахую, це скарб, який повинен бути у кожного філателіста. Навіть і любителя також. Дає змогу ознайомитись з історією України та марк. Купив собі одну марочку Кримського моста. Інший повинен приїхати в мене по абонементу. Да, тепер один я вже вам показував закуп. Так, давайте почнемо по листівках. Ось така перша листівка. Купив цілу, цілу серію. Сподіваюсь, що це серія. Ні, ось так от. Це липа повинна бути. Тут хоч написано, що це. Тираж 3000 примірників. Липа серце листа, бачите?
Да. Ну, дуже такі маленькі тиражі. І тримати в руках цей примірник, який там прожив, пролежав стільки часу. Так. Це давайте. Ось така у мене є. У мене на відділенні багато таких штучок 5 може ще. Так що я рахую, що це якось не, як воно правильно сказати, якось неоціненно. Якісь марки розгрібаються тиражами по 2 мільйона, а ось такі листівки, дивіться, сама марка, сама картина, ну, вона відображення одного копію, але дивіться, штемпель. І воно лежить на пошті, нікому не потрібне. Я рахую, це дуже класно. Бачите? Архип Куїнджі після грози 1879 року. Малюнок. Примірників 3000. Це ще не просто це листівка, як, а ще і карт максимум. Бачите, трохи припечаталось. 8,28 коштує. Це просто якийсь нонсенс, я вам кажу. За це от прикро. От що. Ось отака листівка. Також я рахую 3000 екземплярів. Також. І це чистотіл звичайний. Саме цікаве, що моя продавщиця, її велика шана, вона все це, назви цих рослин вона знає. І вона, о, у тебе там чистотіла нема, давай візьми з вітрини. Я такий, капець, що таке чистотіл? <laughs> Не, я там пам'ятаю, я знаю, що це таке, але я не пам'ятаю, як він виглядає. Не кожен день з ним зустрічаюся. В дитинстві я колись малював, там вже зошити по природі були, да. А зараз вже стільки часу пройшло вже. І вона таке розповідає, як вона кожен день ці листівки з чистотілом продає. Ну, дуже знає свій товар, дуже класна людина. Так що 3000. Так, булатка червона, я вам ще не показав зображення. Хоба, дивіться, як вона класна. Це ще малюнок. Не знаю, чим зроблений, але мені кажеться, що це пастель. А може і ні, а може і акварель. У мене дружина займається, як вона називається, малює, і вона знає всі тонкості малювання, як хобі. Але я не можу так сказати, бачите, на око. Схоже, чи то, чи то.
Так. Також 3000, ви побачили, якісь тут трохи вм'ятина, непонятно. Так, це курочка болотна. А, коручка, пробачте, курочка. <laughs> Я думаю, де це курочка? Це стигенця. <laughs> Так, трохи ось така в якомусь, як кажуть, лайні. Це валеріана лікарська. Ось це я знаю. Хоба, дивіться, яка вона. Це така росте. Це добре. Так, це треба буде почистити від цієї фігні. Так, дивіться, отака у нас рослина є. Хоча я таку не бачу, якщо чесно. Це ж не обов'язково у мене в Чернігівській області рости. Офрису кримському. Ну, тим паче кримська. <laughs> Скоро поїдемо, подивимось. Ви зі мною? Так, дивіться, яка у мене ще є. Оце я рахую також крутезно. Карт Максимум. Марка, печатка першого дня, Київ, бачите. Прем'єрний день. І сама листівка. Груба дівчина на тлі персидського килима. І вона у мене лежала на пошті. Як це так? Люди. Не, ну я розумію, 4000 примірників, що добре, що вона мене дочекалася. Правда, бачите, трошки такий не ідеальний стан. Але це нічого. Сам факт, що воно є, і воно в мене в руках. І те, що люди купляють якісь там, перепродають марки з кораблями по якісь запредельні гроші, коли ось таке скарб знаходиться прямо у них біля очей. Я не розумію ажіотажу цього. Ну, дивіться, яка краса. От чого люди не купляють таку красу? От заходиш на YouTube, одні кораблі та цей. Так от так от. Дивіться. І також я рахую 3000 примірників. Хова. Так, листівки ми з вами подивилися. Мені дуже сподобались. Я в захваті. Я коли їх побачив, я такий сказав, я хочу їх собі. А ще мені поцікавилось, недавно бачив в інтернеті ці ж бізнесмени невдалі. Позакупляли ж це «Добрий вечір з України», це другий корабль, там все, мрії особливо. І продають менше, ніж номіналом. Це ж мрія он, з минулого закупу. Бачите, мрія, вона У. Це 12 гривень. А її продають по 9. Тому що люди закупилися в нагоді попродавати як кораблі по 10 тисяч. А в итоге наша ж Укрпошта наштампувала їх мільйонними тиражами, то а тому їх ніхто вже всіх, хто хотів, купив, і вони ще лежать на пошті, що їх можна так використовувати без зазріння совісті. Бачите, які он марочки. Мені сказали в коментарях, що я неправильно роблю, замальовую, рву, треба зберігати. І це я, мабуть, також неправильно відкрив. Можете мені написати. Треба його, походу, тут брати ножиком і відкривати поверху. Ну, я вже коли відрізав, я вже зрозумів, що я трошки, мабуть, сплутав. Конверт дуже цікавий, бачите, Україна символізує. Хоча це Кримське море. <laughs> Зупинимось на цьому. Так, такого в мене немає. 200 тисяч примірників 2018 року. Такого в мене конверту не було. Як там збирають, пройшовши пошту. Ось у мене є тепер перший конверт, пройшовши пошту з автографом автора конвертів. Так що ось отак от. І тепер у людей просто таких марок просто куча дома лежать, вони не знають, куди їх діть, продають їх дешевше номіналу. Так що, якщо вам треба просто повідправляти пошту, ви цим займаєтесь, там листи відправляєте, там повідомлення, то можете знайти повідомлення у людей, які такі бізнесменів невдалих, повикупляти у них марки за безцінок і відправляти пошту. Різницю там, наприклад, залишити собі. Так, дивіться, давайте перейдемо далі. Який я класний конверт знайшов. Прям лежав на вітрині, я кажу, віддавай. <laughs> Дивіться, він супер. Я не знаю, я навіть світло піднесу, щоб воно краще мерехтіло. Дивіться, ну як це так? Ви будете ще сміятися, він, ну, копійки коштував. Тут ціни немає. Ну він десь гривень, може, 20, навіть може менше. Ну як це може бути? Дивіться, гривня 90, 3,30 це ще старі часи. Вон тут є кварц, потім сірка самородна, топаз, берил, око тигрове. Вон якийсь даже альфа керченіт якийсь. Нічого себе. Просто воно блистить, воно хватить блищати, щоб пороздивлюватись. Я рахую, оце прям must have. Дивіться, що тут зображено. Українське мінералогічне товариство. Перший день, конверт першого дня. Київ. Бачите, перше відділення. 2009 рік. Це вже скільки часу пройшло. Це пройшло 13 років, капець.
13 років лежав конверт, чекав на мене, коли з'явиться новий філателіст, який його купить. Навіть ще немає кількість примірників, бачите. Дизайн, як отут написано, ну, дизайн Лариси цієї, він такий простенький дизайн. Ну, тут, що тут? Нічого такого особливого. А якщо він разом з цією маркою, прям блочком, це прям захват. І ще он даже печатка у вигляді цього мінералу, чи як він тут. По мені так схоже на якийсь брилянт. Давайте зупинимось на ньому. Воно їхня емблема, бачите, у вигляді печатки. Так що це дуже класно. Я прям в захваті. Бачите, які є речі дуже цікаві. Так, тепер дивіться, що в мене є ще. Та-дам. Східний гороскоп. Вон гашені, бачите. Оце мені цікаво тут. Воно рахується гашеним чи ні? Бо в мене таке враження, що вони оцю... Це ж марка, це ж купон, оце марка, оце не гашена. Треба було отут лупануть, отут лупануть і отут долупить. Бачите, у мене є негашена тупо марка. Якщо я видрать, буде миша не гашена. Он бичок, у мене брат бичок, тигр. Такий довольний, когось з'їв. Он дракон. Це у мене батько дракон. Ні, це не дракон, це змія, це я змія. Якась вона така прям мощна. Уроборос цілий. Дракон якийсь товстенький. Дивіться, яка змія, це якесь схоже на азіатського дракона такий. Чим він довший в длину, то йому більш сильніший він і більше прожив. Он заєць кудись біжить. Он конвертик, дивіться, в східному такому тематиці. Дуже гарний. Давайте глянемо, що ззаді. І 4100 примірників. І саме цікаве, що в мене не тільки конверт. Це, я сподіваюся, що це конверт першого ж дня, да? Бо не понятно. Я думаю, так. Бо, о, бачите, перший день. Тут не обов'язково ж повинен бути конверт першого дня. А ні, дивіться, першого дня. Он, прем'єр. Джу. Он, перший день, бачите.
Так що я доволен. Задоволений, воно ще відблискує тут золото. Прям супер. І гороскоп був би не гороскопом, якщо б не була б повна колекція гороскопів. І знову ж печатка дуже цікава. І от мені дуже цікаво, це рахується як погашена чи не рахується як погашена, бо тут же пункти, перфорація є по колу, бачите, вона не задівається. Тут же знов повинно було поставити от сюди, як і отут. Ну, що маємо? Це так просто думки. Вона не міняє цього факту, що воно круте і нікуди я не буду. І може мені наоборот поталанило, що попався такий крутий коник. Та наче і півник. Не. Так, давайте на коника. Коник якийсь прям демоничний такий. Вон така овечка рожева. Обізянка маструє свій банан. <laughs> Ну прям, ну це якийсь это, прям людина прям топова намалювала. <laughs> Вон, свинка така класна. Ого. Це вже не пам'ятаю хто. Собака. Да, це собака. Напомнив якась вовкулака. Така здоровезна. І пивник такий крутий, благородний. Бачите. І також це той ж самий конверт. 400. Коштував цей 21 гривню 60 копійок. Це треба буде потім постирати чи залишити. Бо в мене є догадка, що якщо буду стирати, то воно все змажеться. Так, і дивіться, що в мене є. Та-дам! Вон Чорне море. Скучаємо по Чорному морю Кримському, але скоро будемо там відпочивати. Вон спільний випуск Україна-Болгарія. У мене є така марка. Окремо купляв, бо тут є дельфін. Мені подобаються тварини. І молюск крила янгола. Такі тільки ракушки бачив. Дивіться, печатка тут, вона прям правильно задіває дві марки. Так, вон дивіться, його окремо з дельфінчиком таким прям. Супер. Ну, звісно, печатки вміють робити. Перший день Укрпошта. Ну, прям молодці. Мені подобається.
Так, о, я згадав. Я ще два конверти у мене лежать. Це теми спеціального випуску, бачите, тут вже є опис, 2017 рік, 3700 примірників. Да, невелика кількість, але у мене ще є що додати, але трошки пізніше по цій тематиці. Темою спільного випуску поштових адміністрацій України та Болгарії було обрано Чорне море. Бачите? На марках поштового блоку зображені два яскравих представники морської фауни, білобочка чорноморська та молюск крила янгола. Бачите? Дивіться, тут саме цікаве, що це гашення було в Києві. Бачите? А тут хоба, у мене ще один є конверт. Точно такий же, все. Перший день, але дивіться, це Одеса. І тут трохи відрізняється штампик, бачите? І тут дельфін такий прям ниряє, а тут він вистрибує по волні. Можете побачити різні. Так що я дуже в захваті, що прям і таке буває. Да, я бачу там патрона, бо я ж не тільки нещодавно став збирати марки, що у патрона київського лапка така велика, відбиток, а українські, ну, по містах були такі відбиточки. Так що, як мені казали, якщо ти мегафілателіст, то повинні у тебе бути і відбитки київські, і відбитки чернігівські, і всіх інших міст України. Але щось якось я <laughs> до такого ще не готовий. А так от, ось, якщо воно потрапляється, підпадає під руку, то воно дуже класно. Щось мені, якщо чесно, я підсів на ці конверти, дивіться, бо вони роблять якусь гігантську експозицію. Ти прям повністю занурюєшся в цю всю, як вона називається, історію. Ти бачиш все, що хотіли тобі донести, що хотіли тобі показати, і ти прям відчуваєш це на собі. Вон, дивіться, це море, гори, пейзаж відповідний. Тут по ньому тут збоку плавають дельфіни. Вони якось мені це дуже сподобалося. І я вже хожу, видивлюсь не марочки, а дивлюся ці конверти. І саме цікаве, що марки всі розгребли, бо там якісь там і брали і такі, і такі марки. Просто, ну, люди набирали, зараз набирають тільки, щоб набрати і потім продати. Зараз таким бізнесом всі займаються. Да, привіт моїй матері, яка зараз збирає марки, щоб їх потім продати через 20 років. Це цікава ідея.
Але я таки їй цьому допомагаю, побачимо, що з цього вийде через 20 років. Да. Але мені ось дуже і радує, що люди, які хочуть собі наживи, вони не купляють ось таке. Ну так, є там, я розумію, і бариги, бо я ж дивлюсь, там і аукціони, і це. Але ось, щоб у мене по місту прибігали, викупали всі марки, такого в мене ще я не побачив. Я, може, вже викупили якісь дорогі екземпляри конвертів, а тому я в цьому знати не можу. Але я скажу чесно, мені і цих конвертів, он з Чорним морем є, у мене два однакових конверта з двома різними печатками. Я отримав стільки захвату. Я доволен, я щасливий. Да, так що ось, як ваша думка, ви також щасливі? І що ви думаєте, як ця експозиція? І саме цікаве, мені також велика людина сказала, що якщо ти займаєшся філателією, то тобі потрібно і марки, і конверти з печатками, тому що вони нероздільні, як бачите. Тебе може бути марка, тебе може, ну тут прям блочок, тебе буде печатка, яка доповняє, та конвертик. Да. Зараз буде виходити на наступній неділі по міфах. Там вони мені дуже сподобалися. І як вони називаються, і блочки по 6 марок, дуже гарні. І сам конверт, і спецгасіння, ну прям супер. Я навіть оце ж збираю по одній марці, і там, де вони виходять на листі, там 10 марок однакових. Мені якось не сильно сподобалось, що це якийсь там маркетинговий ход. Краще зібрати отаку КПДшечку, марку окремо, і все буде класно. Але я подивився на тих, і от нарешті не якась військова тематика, не якісь міфи. І воно виглядає дуже бомбезно. І мені прям захотілося реально мати лист з марками. Це прям супер. Ну, ми будемо на них дивитися вже. Я, мабуть, схожу і матері куплю, і ми ці окремо подивимось. І може зроблю собі чернігівське спецгасіння. І потім ми з вами на це подивимось. І потім ще подивимось ті, що прийдуть мені особисто по абонементу. Там буде і Кримський міст з усіма наборами та конверти. Так, давайте я згадав, що в мене ще два конверти лежать, дуже цікавих. Я у себе на відділенні побачив, дуже здивувався. Зараз одну хвилинку. Ви навіть не побачили цю хвилинку. Дивіться, що у мене є. Це такий конверт продається у мене на відділенні. Це власна марка. Пилип Орлик. 350 років з дня народження. Вон, бачите, дивіться, вон, перша печатка, 350 років з дня народження.
Автора, ви бачите, першої української конституції. Це я прям шокований, що такий конверт. Чернігівський історичний музей імені ВВ Тарновського. Я не знаю. Так, бачите, нова якась У. То була вешки у нас. Національний архітектурний історичний заповідник Чернігів стародавній. Бачите, Чернігів 6. Щоб це ви розуміли, це художній штемпель мого відділення маленького Чернігова, який знаходиться на площі. Я здивувався, перепитав, а що є художній штемпель. Він каже, да, ми супер круте відділення, у нас є свій особистий художній штемпель. Дивіться. Так, оця тварина, як вон там. Ух. Так, згадав, як називається. Це смергал чернігівський. Це у нас є нашим, як кажуть, драконом Чернігова, Чернігівської області. Це у нас він кругом відображений, це нашим символом є. Бачите, його також відобразили на цій печатці. Це дуже круто. Бо у нас на художньому штемпелі Чернігова знаходиться клубок, символ Чернігова, типу місто легенд. А тут прям сама одна із легенд Смергал. Це прям Семаргл, пробачте. Так що я шокований. Шокований цією власною маркою. Правда, вона у нас продається, цілий лист, але я вирішив їх не купляти, власну марку, після того, як їх куча з'явилася, і вони ніяк не ідентифікуються. Бачите. Саме цікаво, у мене тут два конверта. Давайте подивимося. Другий точно такий же, тільки печатка вже, бачите, це печатки. Бо, бачите, відбиток тут і тут відрізняється. Один більш насичений, також і різні, от бачите, давайте підсвітимо. Да, тут є змога підсвітити за цим столиком. Так, давай, подруга, поворачуйся. Ось вони як класно виглядають. Дві власні марки. Бачите? Особисто. Так, і ззаді 50 тисяч примірників. 2021 рік. Цікаво так, да? Конверт окремо, надрукований у 2021 році, але його повторно, я так розумію, використала наша пошта, щоб відсвяткувати ось цей 350 років з дня народження автора першої Конституції України. Бачите? І ще у них 406 рік.
Так що спеціально для них. Ще один штемпель, бачите, їх два. Я думав, це якийсь так просто, я вже додивився, бачите, 21.10, місто Чернігів. Я прям шокований. Я кажу, що це таке? Звідки воно у вас? А я думав, ти знала. Я тобі то це не підказувала, що ти просто ти таке не збираєш, таке тобі не казала. Кажу, як це? Ну це ж типу КПДшки. Це конверт першого дня. Ну, относительно. <laughs> Так що я такий, давай мені те, що є. І вона мені віддала. Так що я був дуже шокований <laughs> ось цим. Я кажу, так що до вас можна ходити цей конверт першого дня гасити. Вона каже, ну да. Можна прямо на головне відділення ходити в чергах, не стоять, не гнить. У них прям їх до цього якось обділяли, не завозили їм там конверти, не КПДшок, нічого. А ось в останні скільки місяць з жовтня їм уже все завозять. З першого їм завезли КПДшки перші за останній час. Це ці нові з писанками. І ото їм понеслось, у них всі КПДшки, всі наявності на відділенні. Так що взагалі бомба. Треба буде спробувати погасити першого дня у них. Так що ось отак от. Пишіть вашу думку, як вам ось оцей, оце все. І ось оце. <laughs> Оба. І ось ця марочка. І ось цей бомбезний. Дивіться, який. Книжка бомбезна. Так що, дякую, що подивилися. До зустрічі.